Якщо дах горизонтальний і оброблений м'яким рубероїдом, поцікавтесь, скільки там шарів, хто виробник і як це робилося. Бо на сьогоднішній день якісною технологією є мембрана, покрівля товщиною мінімум 12 мм, яка паяється, і це ви на даху маєте живий басейн, який захищений від ультрафіолету і має гарантію 50 років. На рубероїд такої гарантії ви не знайдете. Якщо дах скатний, оцініть стан черепиці, металопрофілю, м'якої покрівлі або іншого покриття. Ознаки зносу – тріщини, іржа, пошкодження або відсутність цих елементів. Зверніть увагу на колір. Нерівномірний колір може свідчити про старіння матеріалу або наявність водних плям. Перевірте теплоізоляційний шар, чи не намок він, чи не втратив свої властивості. Якщо будинок не новий, перевірте стан димаря. Висота стелі – важливий показник, адже всі зараз прагнуть мати чисту висоту 2 метри 80 сантиметрів. Але враховуйте, що тепла підлога, а саме утеплювач і стяжка, з'їдає приблизно 10 сантиметрів. Якщо ви плануєте встановлювати центральну вентиляцію, це ще мінус 15-30 сантиметрів. А на мою думку, центральна вентиляція – це обов'язковий елемент сучасного будинку. Вона забезпечує якісне повітря, а це безпосередньо впливає на ваше здоров'я і здоров'я ваших дітей. Якщо ж простору під стелею не вистачає, можна використовувати локальні стінові системи вентиляції. Сучасні технології дозволяють це зробити. Найголовніше – це перевірити шар утеплення даху, тому що ми розуміємо, що тепле повітря виходить більше всього через дах. Тому мінімальне утеплення повинно бути мінімум 20 см, а бажано і 25. Перевірте, яким матеріалом зроблене це утеплення. Перевірте, які мембрани. Бо якщо це м'який утеплювач, мінеральна вата або базальтова, повинні бути дві мембрани, яка лежить перед утеплювачем і яка після утеплювача. Потім перевірте, як ця мембрана проклеєна між собою, тому що повинна бути хоч якась герметика. Будинок повинен бути герметичний, а з м'яким утеплювачем і мембранами це зробити дуже важко. Тому ми в своїх будинках використовуємо утеплювачем тільки піну, тому що піна дозволяє зробити герметичним цей будинок.